Якось в Інстаграм я натрапила на сторінку дівчини, в якої були просто неймовірні вироби, і захотіла зв'язати собі такий самий кардиган. І почала шукати схожу пряжу, тому що дівчинка знаходилася в іншій країні, і в нас не продавалася така пряжа, як в них. Підібрала собі таку YarnArt Ambiance. Для обв'язки взяла Суперлану Classic і почала шукати мотив, схожий на те, що я бачила в Інстаграм. Потім почала в'язати мотиви, почала їх стирати, сушити, перейшла до етапу розкладання, щоб подивитися, як вони будуть виглядати у виробі. Потім перейшла к процесу обв'язки. І подивіться, ось, що за виріб в мене вийшов в результаті. Як гадаєте, схоже на те, що було спочатку?